Уявіть собі, мирний план від Сполучених Штатів Америки вже готовий. Трамп, людина, яку часто звинувачують у неоднозначних висловлюваннях і рішеннях, тепер заявляє, що має план завершення війни в Україні. Що думаєте? Як на мене, звучить круто, але одразу виникає мільйон просто тут питань. Ну а ще цікавіше те, що цей план презентуватимуть на серйозній міжнародній арені, а саме Мюнхенській безпековій конференції, причому вже за кілька днів. І це точно викличе купу емоцій і дискусій всьому світі. Отже, спецпредставник Трампа Кіт Келлог оголосив, що мирний план щодо України будуть обговорювати з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого в Мюнхені. Звичайно, подробиць поки немає, але відомо, що ідея зосереджена на швидкому завершенні війни. Трамп, наприклад, готовий сісти за стіл переговорів навіть з Путіним, якщо це буде єдиний шанс на мир. А тут ще й Зеленський дав гучне інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану, і там він каже, що не виключає перемовин із Путіним теж за одним столом, але лише якщо це справді принесе результат. Ну що, друзі, до цього ми такого не чули. Навіть, що цікаво, навіть Росія теж готова вести перемовини з Зеленським, хоч і вважає його нелегітимним. Так повідомляє прес-секретар Путіна Пєсков. Росія теж готова вести перемовини з Зеленським, хоч і вважає його нелегітимним. Пєсков додає, що контакти Росії і США на рівні окремих відомств відбуваються і тепер стали значно інтенсивнішими. І тут Зеленський прямо заявляє, що зараз в Україні критично важлива саме військова допомога США, бо без неї є ризики втратити ще більше територій. І Зеленський згадав, що Україна вже пережила дуже багато. Загинуло сорок п'ять тисяч наших воїнів, а понад триста дев'яносто тисяч отримали поранення. Але, за словами Зеленського, ми боремося за своє існування і вибору в нас немає. А ще цікавий момент. Зеленський визнав, що повернути всі наші території зараз просто нереально, ну бо це означало би ще більші величезні втрати серед мирного населення. Виходить, що зараз, можливо, ми наближаємося до якогось нового етапу в цій війні. Світ шукає шляхи вирішення, але питання в тому, щоб ці шляхи враховували інтереси саме України. І чи будуть вони справедливими, ну, наприклад, перемир'я, яке просто заморозить конфлікт, а не вирішить його, який ми вже бачили, чим закінчуються такі домовленості, питання, звичайно, відкрите. Але давайте спробуємо здогадатись, а що запропонують Сполучені Штати Америки.
А для цього я вам зачитаю м- останню новину. Вчора Трамп заявив, що США готові продовжувати допомагати Україні, але на умовах обміну на рідкоземельні метали. Також він згадав про гарантії для України, над якими зараз працюють у Вашингтоні. Зеленський відповів на таку ідею і, здається, він не проти. Президент України назвав справедливою пропозицію Дональда Трампа, а яка передбачає доступ до українських корисних копалин в обмін на військову допомогу. Зеленський заявив, що Україна відкрита до таких проєктів зі своїми партнерами, які допомагають нам захищати країну зброєю, санкціями та іншими ресурсами. За його словами, це питання вже обговорювалося ще всередині вересня під час перемовин з Трампом. Добре це чи погано, не знаю, як сказати. Насправді в нас тільки два варіанти залишаються: або дати ворогу захопити всю Україну і залишитися взагалі без цих корисних копалин, або підписати зі Сполученими Штатами Америки довгострокову угоду на видобуток копалин, ну і, звичайно, на гарантії безпеки. А такі угоди можуть створити додаткові економічні вигоди для обох сторін. І ми не просто наразі просимо допомогу, а ми пропонуємо пар- партнерам реальні вигоди. Такий формат співпраці може посилити навіть довіру до України. Ну, але, звісно, тут важливо зрозуміти, щоб усі такі угоди були прозорими і відкритими. Цікавою, до речі, є реакція Кремля. Щойно Трамп запропонував обговорити нові умови підтримки України, як в Москві вже заговорили про купівлю допомоги. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що пропозиція Дональда Трампа про надання допомоги Україні в обмін на її рідкоземельні ресурси нібито переводить підтримку США на комерційну основу. Він сказав, що це, по суті, означає, що американська зброя може постачатися лише за оплату, а не безплатно, як раніше. Пєсков також підтвердив, що США продовжують постачати зброю в Україні, хоча в ЗМІ заявляли, з'являлися чутки про невеличку паузу. Але водночас в Кремлі скаржаться, що ці постачання нібито суперечать заявам Трампа про прагнення швидкого завершення війни. Щоправда, що саме мав на увазі Трамп, Пєсков так і не уточнив. Це черговий приклад того, як Росія намагається виставити будь-які дії США чи інтереси партнерів України як частину свого пропагандистського наративу. Вони акцентують увагу на вигаданих комерційних умовах, але замовчують, що основна мета – це підтримати нашу боротьбу за нашу ж свободу. Як на мене, така реакція лише показує їхній страх перед продовжуванням підтримки України. І це ще раз доводить, що ми на правильному шляху. І що можна сказати наприкінці?
Звичайно, подивимося, що запропонують в Сполучених Штатах чотирнадцятого-шістнадцятого лютого, але останні заяви можуть свідчити про те, що домовленості вони якраз існують. Ви подивіться, до цього Зеленський був проти сісти за стіл перемовин з Путіним. Наразі він каже, що можливий такий варіант. Навіть в Кремлі заявляють про те, що вони сядуть за стіл разом з Зеленським, хоча і визнають його нелегітимним. А Трамп вчора продовжує військову допомогу Україні, хоч і в обмін на корисні копалини, хоча ніякої угоди поки що взагалі немає, про що можна казати. Можливо, ми отримаємо з цього дуже багато користі. До речі, до речі, пишіть ваші думки, підписуйтесь, звичайно, на канал, щоб не пропускати випуски новин.